Добрий день, шановні пани. Всіх вітаю. Сьогодні у нас мій бій на strv 103b. Мапа в нас перевал. А якщо коротко по бою, то бій, в принципі, по результатам не такий, що аж найкращий там за моє життя. Проте це був найкращий бій, напевно, що в цьому році. А на цьому танку, так, напевно, що за весь час. Дивимося по сетапчику, у мене з 8 рівнями катка, в них дві штурмові ПТшки, сенсу їхати на міст я не бачив, бо думав, вони будуть тут. Так само на центрі, ну це ж не рибачське місто, тут нічого не зробиш. Вирішую просто поїхати сюди собі постріляти, посвітити, бо, як бачите, я граю на оптиці. Стаю собі на свою стандартну позицію, ззаду у нас під'їжджає наш молодий камерунець, а наш браток Олег. Ну, ми знаємо, що Олег — це хороше ім'я. Засуджую, якщо якогось там образив Олега, але це просто факт. Так, стаємо, не пам'ятаю, знову на позицію, наче хочу стати. Тут мені не видно. З цим молодим камерунцем ми тут, я так розумію, не розійдемося. Бачу, світиться Крайслер, заряджаю собі голду, да. Я тут на голді граю. Просто для того, щоб його виносити в ноль, бо ми, пацики, граємо не на фарм, це 10 рівні. Ми собі граємо на результат. Значить, дивимось, Крайслер сховався, сенсу кудись їхати немає. В них ще не світилася яга, дружок нам допомагає, ззаду підпихує. Просто стоїмо АФКшимо. Світиться Т-103, світиться кіланка. Пробиваємо без питань Т-103, кіланку лупимо. І зараз, напевно, що забираємо. А, не забираємо, бо даємо просто каток. Ну, ви, пацики, бачите. Та, слабенька ігра. Ну, чувак ремкою юзанувся і втік. Так, перезаряджаємося на ББшки, я бачу. Стою, дивлюся. Бачу, що тут діло пахне одним місцем, бо лишився один защитник. А тут таракан зверху, я, да й головка від, я не буду казати від чого. Приймаю рішення просто тікати на базу, бо сенсу там одному стояти немає. Там вкатує Шкода з цим барабаном своїм шельма. Сенсу пушити немає. Відкатуюсь назад, думаю, десь стати тут в кущі, щоб їх відкидати. І по засвіту якраз таракана всього постріляти Т-54. Стаємо в кущики собі, ми ж пітесячка. Дивимось, кого нам тут видно. Бачимо, що нікого нам не видно, хороша позиція. Оп, помітили, що видно десь цього Крайслера. Стріляємо, не влучаємо. Ну, що ж, пацики, не хватило скіла.
Шельма їде собі, даємо їй повишену альфу, тішимось, що слабо стріляємо. Стоїмо, просто чекаємо, там бачимо Кілана їм їде в туза. Виїжджає шельма, просто хлоп, забираємо, ніяких питань. Зверніть, пацики, увагу, що в нас лівий фланг не дуже цей. Мост поїхав і зараз там злиється. Центр, то я мовчу. Цей фланг тут, по суті, тримається на мені. Та й все. Бачимо, Крайслер виїжджає. Виходимо, добиваємо. Ну і все. Чекаємо, чи Шкода вийде. Ага, тут я щось катаюся, просто я не дуже пам'ятаю, вже декілька днів пройшло. Стою, чекаю Шкоду, думаю, може якийсь Т-103 вийде, дивимося, ялинка поїхала вперед нам підсвітити. Бачу, що ніхто не світиться, і в цей же час, дивіться, ми зливаємо повністю лівий фланг, у них залишається дуже багато сильних танків, і в них перевага в 6К по ХП. Бачимо, ззаді світиться Т-103, але я на це вже не звертаю увагу, бо треба підніматися на горку і дефити. Бачимо, що у нас міст, от, як я й казав, Т-34 кусочок 195-му пороли, просто злилися. Там лишається зліва ця AMX CDA, для чого вона там залишається, мені було незрозуміло. Стаємо собі в кущики, ПТшим, чекаємо братків. Блеск щось там катається навколо неї. Що він їй там робить, ми не знаємо. Може він їй якби масірує одне місце, чи собі. Це вже як хто любить. Може комусь любити масірувати, може собі. Так, стоїмо, чекаємо. Дивимось, може засвітиться якийсь контендер чи АМБТ, бачимо, світиться блеск. Мені його не видно. До цього всього зверніть увагу, правий фланг у нас ELC-шка не дивиться. Тобто, в випадку чого, з правого флангу зараз нам в туза заїде Шкода і Т-103. Я це теж розумію, але я розумію також, що мені не треба повертатися нікуди, бо треба дивитися цей фланг в першу чергу. Плюс в них немає інфи, чи я відкатив, то вони можуть і боятися, в принципі, їхати вперед. Дивимося, світиться АМБТшка. На дві тички нам даємо першу тичку, альфа вище середньої не прокає. Даємо другу тичку. Дивимось, Шкода виїжджає, починаємо мансити зі сторони в сторону, щоб Камерунець нам це не закинув. Він нам дає три тички під калібрами, не пробиває нас ні разу. Бачимо, контендер виїжджає, вилітає альфичка. Слава Ісусу. Бачимо, Шкода щось там ховається. Розумію, що вже можуть нам почати їхати в туза. Раз в них є інфа, що я тут. Рішаю виїхати, подивитися, що у нас зліва робиться. Бачимо, світиться Т-103. Арта у нас АФКшна. Виїжджаємо на полочку стрельнути по Т-103.
Дивимось. Нас якимось чином засвічують. Дякуємо розробникам за систему засвіту. Плюс бачимо, дивіться, ззаду нас пушать. По ХП ситуація в нас така, що я фуловий майже, і все ХП моєї команди в мені. Стою в режимчик, думаю, може шкода вийде, зараз помилиться, заберемо її. Стою, стою, дивлюся, розумію, що вона не вийде. Приймаю рішення вліво відкатити. Артюлечка не спить, працює, щоб приймати просто оце заїзд сюди. Бо того, що для мене тут зараз головний ворог — це оцей вазик. Стріляємо в блеска, я обсираюсь, пацики, ну, хвилювання, що зробиш? Хвилюваннячко. Так, залишаємось ми зараз двоє проти семи, викатують нас просто ордою. Дивимося на Чармурата. Бачимо, що Вазік не звертає на нас увагу, забираємо його. Даємо якусь просто космічну тичку в Чармурата, він лишається ваншотом. Викатує братік на Т-103. Тут же пацики, дивіться, що робиться. Просто екшен. Я приймаю рішення схавати тичку від Т-103, але забрати шкоду, яка з барабана мені могла насадити в борт. Блеск у нас скіловік, красавчик. Т-103 нас просто не відчуває, валить просто як хоче. Дивіться, я відвертаюся від Т-103, щоб добрати Чармурата, бо то, що в нього барабан. Забираю Чармурата, забираю Т-103, який просто чудом не влучає в мене впритул. В них лишаються пацики Тортойс 50 хп і бутилочка. Тортойс виїжджає, не пробиває нас, ну це зрозуміло, бо в нього підкалібр, плюс у нього калібр гармати. І просто зверніть увагу, пацики, скільки сюди приїхало упорантів і всі об мене злилися. Ну да, нормально. Бачимо, стріляє бутилка з їхньої бази. Приймаю рішення поїхати її добити. На цей момент в мене вже 10 фрагів. Розумію, що це може бути, по-перше, Колобанов, напевно, що. Хоча, хто його знає, вона може мене і пробити, ця арта, в неї 3 снаряди. Тут я заряджаю фугас, думаю, а якщо вона десь вийде, то я її заберу фугасом. І сподіваюся на те, що вона буде на своїй базі і нікуди не втіче. І це не будуть гонки Need for Speed. Плюс по часу у нас залишається нормально 6 хвилин до кінця бою. В принципі, якщо вона і втіче кудись, то ми встигнемо за нею покататися. Ну і в випадку чого базюльку взяти.
А хто не помітив, пацики, я тоді в тому моменті залишився 1 проти 6. Хоча можна врахувати, що я і 1 проти 7 залишився. Бо я вбив Вазіка того, якщо ви помітили, 10-го ПТшку. І зразу після цього вбили мого союзника на AMX, оцьому ЦДА. Стаємо на захоплення, бачимо, тут артюлічки немає, я чекнув всі позиції. Приймаю рішення стати в режим, бачу, їхня арта не спить, вона, в принципі, їздити теж вміє, кнопочка W працює, і стає на нашу базу. Я приймаю рішення поїхати її забити, просто завалити, розтоптати. Хоча я якби хотів, то я міг би просто захватом перемогти. Але знаєте, це буде не елітно, якщо просто захватом перемогти, потрібна нам хороша перемога, 11 фрагів, все як має бути, бо це не по-пацанськи, <laughs> можна сказати. Розумію, що я встигаю, бо то, що я граю на турбіні, плюс це СТРВшка, якби я був би на якомусь іншому танку, то навряд чи я би так поїхав, я б собі залишився. А так СТРВшка швидка, я розумію, що я встигаю собі спокійно її догнати. Як бачимо, я вже проїхав більшу половину відстані, ще залишається 40 секунд до кінця. Ну і я спокійно можу вийти, попробувати її добити. Артовод собі стоїть, я не знаю для чого. Хоч би взяв, піднявся, можливо, на цю гірку, там, де я раніше стояв, всіх перемочив. Попробував би мене так витягнути. Переходжу в режимчик, тут зараз буде діло техніки, вийти, знайти і просто покарати. Воно навіть не туди дивилося. І все. Ось такий от бій.
Ну що, підбиваємо підсумки. Такий от вийшов у нас результат. В принципі, я тоді катав весь день з такою статистикою. Дякую всім за перегляд. З вами був SkillRain. Пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі в нових відео.